Війна – невимовне горе для кожної людини. Війна ставить під загрозу майбутнє всього людства. Війна – це страшне пекло, в якому доводиться жити сьогодні і нашому українському народу. Ворожі ракети руйнують будівлі, школи, храми, гинуть солдати, мирні жителі, а саме найстрашніше – гинуть безневинні діти. Війна безжально знищує їх дитинство. Діти демонструють стійкість, яку вони не мали би проявляти. За період повномасштабного вторгнення в Вінницькому міжрегіональному вищому професійному училищі надано прихисток близько 16 тисячам осіб, з яких більше 600 – це діти. Невинні жертви, заручники ситуації, маленькі діти стають великими героями. Вони не тільки вірять у перемогу, але й долучаються до її наближення своїми вчинками. Давайте познайомимось з одним із них.
Мене звати Добрий Артем. Мені важко спілкуватися з однолітками. Мене лякають повітряні тривоги. Я дуже хочу, щоб війна закінчилася і ми жили у вільній Україні. Я хочу пришвидшити перемогу, тому вирішив збирати гроші на ЗСУ, вирізаю серветницю з голубом і буду їх продавати. Обіцяю всі гроші передати нашим захисникам.
Мирного дня вам! Артеме, привіт!
Привіт!
Сьогодні в нас в гостях Артем Довгий, учень 6 класу ліцею номер 16 міста Вінниці. До речі, його мама навчалась у нашому училищі. Аліна Миколаївно, вітаю!
Доброго дня!
Також у нас в гостях помічник Артема, молодший брат Ігнат. Артеме, чому саме голуба ти вирішив зробити символом своєї творчості?
Мені дуже подобається цей птах, це символ миру і любові. Я читаю, що він добрий вісник. Я вірю, що він перенесе нам добру вістку про перемогу.
Зазвичай діти накопичують кошти на гаджети, ігри, подарунки, а ти вирішив допомогти нашим захисникам. Скільки серветниць ти вже виготовив і скільки коштує така краса?
25 серветниць, а вартість по бажанню.
На сьогоднішній день Артем уже зібрав 4 тисячі та передав Світлані Василівні, директору ліцею номер 16 міста Вінниці. Ліцей передав кошти волонтерському центрові Лука Мелешківський, які підуть на закупівлю автомобіля нашим героям. Слава Україні!
Героям слава!
Ось ці неймовірно прекрасні серветниці ти виготовив, бачимо, з любов'ю для їдальні училища, в якій майже рік харчуються не тільки здобувачі освіти нашого закладу, а й внутрішньо переміщені особи і їхні діти. Подарунки дають з побажаннями. Що б ти побажав?
Перемоги, міцного здоров'я і щоб всі жили мирно у своїх домівках.
Сьогодні всі діти, всі українці та люди багатьох країн світу мріють про нашу перемогу. А які в тебе плани на мирне майбутнє?
Я дуже хочу подорожувати. На жаль, через війну багато міст зруйновано, але я мрію разом із батьками і братом поїхати у подорож містами вільної України.
Ми щиро бажаємо Артему і всім, хто приближає всіма зусиллями світлий день перемоги, стійкості, мужності, сили, а також натхнення творити добро, мирного неба. Кошти за 5 серветниць, які придбали для їдальні училища, Артем передав для дітей внутрішньо переміщених осіб, які на сьогодні проживають у гуртожитку. Такий народ не зламати, разом ми непереможні.